Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати справжні різдвяні імбірні пряники. Ці пряники ви можете готувати разом з вашими дітьми. Для дітей це буде захоплююча розвага, і цей процес може стати вашою сімейною традицією. Для приготування тіста нам знадобиться 100 г житнього борошна, 100 г цукру, 300 г пшеничного борошна, одне яйце та один жовток. Білок я залишаю для глазурі, 170 г меду, 130 г вершкового масла, 6 г соди, 5 г імбирю меленого, 1,5 г кориці, по щіпці гвоздики, перцю духмяного, мускатного горіху, солі. Детальний рецепт буде в описі під відео. У кастрюлю або ковшик викладаємо масло та цукор і на дуже повільному вогні розтаплюємо, постійно помішуючи до тих пір, поки цукор повністю не розтане. Слідкуйте, щоб масло не закипіло. Коли цукор повністю розійшовся, додаємо мед і постійно помішуємо, поки мед повністю не розтане. Мед розтанув, додаємо всі спеції, перемішуємо. Потім додаємо соду та прогріваємо 2 хвилини. Суміш повинна стати злегка коричневою. До красноти не доводимо. Через 2 хвилини додаємо половину житнього борошна. Добре вимішуємо та протягом 3 хвилин заварюємо тісто. Через 3 хвилини знімаємо тісто з вогню та додаємо яйця. Щоб яйця не згорнулись, тісто повинно бути температурою не вище 60 градусів. Потім додаємо залишок житнього борошна та усі 300 г пшеничного борошна. Все дуже добре вимішуємо, краще за допомогою дерев'яної ложки.
На стіл висипаємо 50 грамів пшеничного борошна та руками вимішуємо. Тісто повинно злегка липнути до рук. Загортаємо тісто у плівку та залишаємо у холодильнику на 1 годину. Через годину розминаємо тісто, щоб воно стало еластичним. Потім через два аркуші пергаменту розкатуємо пласт завтовшки 5-6 мм. За допомогою виробок для печива формуємо пряники, викладаємо на пергамент та випікаємо 10 хвилин при температурі 180 градусів. Пряники випіклися. Тепер готуємо глазур. Нам знадобиться 200 г цукрової пудри, 1 білок та пів чайної ложки лимонного соку. Білок та пудру перемішуємо за допомогою міксера 2 хвилини. Потім додаємо лимонний сік та взбиваємо ще 3 хвилини. Приблизно 1/3 глазурі викладаємо у кондитерський мішечок. Це буде глазур для обведення контуру. У невеличкій ємності викладаємо потроху глазурь. Додаємо барвник та трохи води. Ретельно перемішуємо. Це буде глазур для заливки. Розкладаємо глазурь по мішечкам. Обводимо контур кожного пряника. Далі робимо заливку та прикрашаємо на свій смак. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. З нами просто та смачно.